Добрий день, відділ досліджень і розробки Всеукраїнської спілки автоматизаторів бізнесу. В доповіді сьогодні я розкажу про собівартість редакції 2.5. Що таке взагалі розрахунок собівартості в редакції 2.5? Чому його потрібно було виділяти від редакції 2.1? Тому що наскільки було перероблений режим партіонного обліку в 2.5, що в редакції 2.5 реалізований вибір навіть режиму партіонного обліку, тобто ви можете вибрати версію 2.1 в режимі сумісності з попередньою редакцією, або версію 2.5. Навіщо взагалі був зроблений такий розрахунок собівартості, так було кардинально перероблено все? Були технічні причини, це спрощення архітектури, тобто значне зменшення кількості використованих регістрів. Використання, дуже важлива причина, використання вирішення системи лінійних рівнянь для всіх методів розрахунку, що дозволяє значно зменшити час розрахунку собівартості в редакції 2.5. Було виділено окремий облік партій для ПДВ, спрощення алгоритмів розподілу партій розрахунку сум, є можливість окремого обліку за видами витрат собівартості, матеріальні, додаткові витрати, трудовитрати, постатейні. Можемо отримати окремі суми по забалансовій вартості. Додалася управлінська собівартість організації, також собівартість. І також відбулося спрощення видів запасів. Аналітика відокремленого обліку запасів перейшла в регістр собівартості. Як це було, є в версії 2.1. Були якісь вихідні дані, оперативні первинні регістри, рухи яких формувались під час проведення документів первинних, як правило, по кількості. Далі розраховувались партії, і далі партії транслювались в регістр собівартості товарів. Зараз ми говоримо саме про партіонний облік, тобто облік по FIFO. Що стало в версії 2.5? Є тільки один основний регістр собівартість товарів, тобто всі документи пишуть і по кількостях, і по сумах свої первинні рухи в собівартість товарів. При розрахунку формується деталізація партії для ПДВ, це окремий регістр, і той же перераховується той же регістр собівартості товарів. І вихідні дані також собівартість товарів, ну і окрема деталізація партій товарів.
Це дозволяє в одному регістрі собівартість товарів бачити всю собівартість по продукції, тобто, ну, по продукції, по запасам іншим. Тобто, якщо раніше нам потрібно там було дивитися в собівартість, перевіряти, що там було в партіонних, чи правильно транслювалося, то зараз все в одному регістрі собівартість товарів. Таке спрощення архітектури 2.5. Як це реалізовано? Додані нові виміри в регістрі собівартість товарів для партій. Тобто є партії, є аналітика учета партій. При видаткових рухах ці виміри не заповнюються самими при проведенні документів, вони заповнюються вже при розрахунку собівартості. Відбувається одна з фаз розрахунку – це заповнення тих партій в цьому регістрі, тобто підбор партій. І для відокремленого обліку, те, що прийшло з видів запасів, яке відокремлення, це аналітика фінансового обліку. Ну, от тут ми бачимо, як спростилися види запасів, тобто постачальник призначення там, ну, тут можна подивитися потім більш детально, як перенеслися реквізити виду запасів, в які виміри регістра собівартості. Спрощення видів запасів дозволяє, ну, по-перше, зменшити їх кількість, буде менше проблем при підборі в якісь видаткові документи видів запасів. І, можливо, менше всяких там бабочок при закритті періоду, коли були по видам запасів, їх потрібно було виправляти. Окремі нові регістри деталізації партій товарів для ПДВ призначені для обліку по податкових призначеннях. Вони є і для ФІФО, і для середньої. Чому вони зроблені окремо? Тому що є різна деталізація собівартості ПДВ. І ці зміни для ПДВ, ну, не зачіпають змін до собівартості. Це от окремий облік, який потім от порахувалися ці регістри. Якщо там позмінювались податкові призначення, то відповідно порахувалися суми включення-виключення собівартість. І далі вже транслювалась з цього регістру собівартість, а собівартість розрахувалася окремо. Потрібно зазначити, що така деталізація розраховується старим партіонним обліком, тобто це нам не вирішення системи лінійних рівнянь, а, скажімо так, як схоже на версію 2.1, циклічний такий розрахунок, але за рахунок того, що там деталізація трошки менша, він розраховується досить швидко, скажімо так.
І в партійному обліку 2.1 для визначення сум включення-виключення ПДВ залишається старий механізм. 2.5 доданий окремий облік собівартості за типами витрат, тобто матеріальні, додаткові витрати виділені також і в регламентованому обліку, трудовитрати постатейні. Це все окремі ресурси реєстру собівартість товарів, і в звітах ви можете отримувати собівартість продукції в розрізі типів витрат. Позабалансова вартість також виділена окремо для комісійних, давальницьких продукцій, матеріалів. Також можете це окремо побачити. Новий контур обліку собівартості – це управлінська собівартість організації. Так. Це, можна сказати, в валюті управлінського, вона формується в валюті управлінського обліку по правилам міжнародного фінансового обліку. Причому і точно так же, як регламентовані ресурси, ці ресурси коригуються при зміні податкових призначень. Теж додано окремі ресурси. Вони розраховуються, ці всі ресурси розраховуються одночасно при розрахунку собівартості. І є різні варіанти звітів, в яких можна подивитися собівартість. Та управлінська собівартість організації є джерелом потім для того, щоб отримати облік управлінський на плані рахунків, управлінських сум, і може бути джерелом для МФО. Про це пізніше буде в доповідях. В собівартості 2.5 ми можемо перейти з FIFO змінної на середню і навпаки. Це все реалізовано. Метод оцінки FIFO зважено буде поступово виключатися. Тобто для існуючих баз, які переходять з 2.1, можна продовжувати його використовувати, але для нових вже не можна буде його встановити, для нових організацій. А в наступних версіях через деякий час він взагалі буде виключений. Тобто залишиться FIFO змінна, така настояща FIFO, натуральна. При використанні передач товарів між організаціями раніше в версії 2.1 не можна було використовувати різні комбінації при передачі товарів між організаціями. Зараз можна будь-які комбінації ставити, крім FIFO зваженої.
Для включення витрат в собівартість в 2.5 зроблено, що вона може відрізнятися в управлінському обліку, регламентованому обліку. Тобто я для статті витрат тепер два незалежних варіанти розподілу в регламентованому обліку окремо і в управлінському обліку окремо. Хоча це все розподіляється єдиним документом, але, можливо, різні бази, різні напрями розподілу в управлінському регламентованому обліку. Про виробничу собівартість було сказано в попередній доповіді. Ще раз можна сказати, що для FIFO змінної тепер також буде використовуватися розрахунок собівартості через використання вирішення системи лінійних рівнянь. І це опційно можна робити навіть на вбудованому механізмі платформи, що дозволяє також скоротити час розрахунку. Реалізовано багатопотоковий запис тільки змінених наборів для всіх регістрів. Це дає можливість суттєво скоротити запис регістрів по перерахунках собівартості. Тобто, якщо ви змінили там, наприклад, один документ всього, то у вас дуже багато наборів при розрахунку собівартості не будуть змінені. І, відповідно, там час запису їх буде суттєво скорочено, тому що будуть записуватися тільки змінені. По тестам там підвищення швидкості розрахунку в порівнянні редакції з 2.1. Для першого розрахунку це до 50% і для другого розрахунку, якщо ми змінювали тільки деякі документи, до 80% швидкість розрахунку підвищилась. Непоганим результатом, особливо там в складних базах з великою кількістю документів, з великим часом розрахунку собівартості. 50% це дуже багато. Під час розрахунку собівартості реалізована детальна діагностика, тобто там записується дуже багато чого, це все пишеться в спеціальний регістр відомостей, протоколи розрахунку партії собівартості. По ньому можна завжди подивитися, які де, що як рахувалося, які де проблеми. Є встроєна діагностика некоректних даних в реєстрі собівартість товарів, тобто перевіряються залишки на початок, на закінчення розрахунку собівартості, перевіряються записи, які не відповідають правилам партійного обліку автоматично, і для цих документів автоматично перепроводяться вони по собівартості. Це все робить сам розрахунок собівартості.
Додана така зручна форма для установки параметрів операцій закриття місяця в обробці закриття місяця, в якій можна зробити дуже багато чого, там точність рішення змінити, там похибки поміняти, багатопоточність регулювати, ну, дуже багато чого, і це все не в різних якихось так місцях, а зібрано в одній формі прямо в цій обробці. Як включити партіонний облік 2.5 при переході з редакції 2.1, наприклад? Можна перейти будь-який час, будь-якого місяця, це буде просто перерахунок собівартості. Причому ми, ну, не, розрахунок 2.5 не вимагає заборони змін в минулих місяцях. Тобто ми не повинні обов'язково закривати періоди, які зроблені, оброблені в 2.1, і більш нічого в них не міняти. Ми можемо в них щось поміняти, але автоматично в перший місяць розрахунку 2.5 будуть скориговані ці залишки на початок місяця переходу. Тобто перший місяць розрахунку, розрахунок собівартості сам залишки кінцеві, які були в 2.1, переводить на 2.5. Але це, звичайно, займає деякий час додатковий, про це, ну, потрібно пам'ятати, якщо ви щось поправили раніше в 2.1, йшли і знову почали перераховувати з 2.5, то це може потребувати трошки більше часу. І не потребує там ручного якогось перепроведення документів в тих періодах, в яких використовувався партіонний облік 2.1. Це буде автоматично зроблено при розрахунку собівартості. Вони будуть автоматично перепроведені по правилам партіонного обліку 2.5. Тобто достатньо вибрати версію партіонного обліку, вказати місяць початку застосування, і у вас все запрацює при розрахунку собівартості. І цей місяць початку застосування 2.5 можливо зсунути назад, але після того, як ви щось зробили вже 2.5, вперед ви вже зсунути його не можете. От назад можна його зсовувати. Це можна, наприклад, використовувати для того, щоб поступово там переводити всю вашу базу на 2.5 при бажанні, якщо є таке бажання. Ну, взагалі ми, звичайно, рекомендуємо закрити періоди в 2.1, якщо вони у вас вже закриті, сформовані, закриті, там не давати там вводити дані і з якогось там прийнятного періоду почати облік 2.5. І перехід на партіонний облік 2.5 обов'язково для управління виробництва 2.5, без нього не буде працювати, і необоротні активи 2.5, які будуть в слідуючих наступних версіях.
З партіонним обліком 2.1 в редакції 2.5, партіонний облік 2.1 в редакції 2.5 взагалі залишається. Він буде точно таким же, його можна використовувати, хоч ми рекомендуємо переходити на 2.5. Це відомий механізм, в ньому будуть виправлятися помилки, якщо такі будуть знайдені, і підтримка, звичайно, буде. Але якісь там переробки, підтримка нових можливостей, цього з 2.1 вже не буде зрозуміло. Буде все на 2.5. Дякую за увагу.